Доброго дня! Мене звати Олексій Соболев, і я є президентом Асоціації інвестиційних професіоналів CFA Society Ukraine. У минулому модулі ви розглянули документи, які інвестиційні фірми використовують у своїй діяльності. А зараз розглянемо, як здійснюється регулювання інвестиційної галузі. Регулювання передбачає встановлення правил та процедур, що є обов'язковими для виконання всіма учасниками галузі. Такі норми встановлюються уповноваженими органами державної влади та мають на меті кілька речей: захист інвесторів від шахрайства та маніпулювання. Друге – це сприяння здоровому розвитку ринків капіталів та економічному зростанню. Третє – підтримка економічної стабільності та зниження системних ризиків. Четверте – забезпечення справедливості, а саме рівного доступу до ринків, боротьбу з використанням інсайдерської інформації під час торгівлі. П'яте – підвищення ефективності функціонування взагалі всіх ринків. І шосте – соціальне покращення, такі як збільшення доступності фінансових інструментів, боротьбу з відмиванням нелегальних доходів тощо. Неспроможність державних органів здійснювати адекватне регулювання призводить до порушення роботи ринків, зловживання активами інвесторів, продажу інвесторам активів, які не відповідають їхнім потребам. Ну, у кінцевому підсумку матимемо підрив довіру до фінансових ринків, вищі відсоткові ставки та знижене економічне зростання. Регуляторний процес циклічний, його можна розділити на 10 кроків. Зазвичай він починається з потреби, що виникає з практики. Ніякі правила не встановлюються просто так. Ну, це може бути боротьба з типовими порушеннями та зловживаннями учасників ринку, або реакція на скандал чи лобіювання. Далі визначається орган влади, який має повноваження врегулювати ситуацію. Третій крок – це аналіз поточної ситуації та пошук шляхів подолання проблеми. Важливо запропонувати таке рішення, реалізація якого не завдасть більшої шкоди, ніж сама проблема. Четвертим кроком є публічні консультації, коли регулятор публікує проект нормативного акту та отримує зворотній зв'язок від учасників всього ринку. Далі йде, власне, ухвалення регуляторного акту, а наступний крок – це практичне впровадження. Ну, на практиці ухвалений нормативний акт не може відразу запрацювати без адаптації існуючих процесів чи інфраструктури самого ринку. Сьомий крок – це моніторинг, тобто перевірка дотримання вимогам регуляторного акту та розслідування скарг.
Восьмий крок – це покарання за порушення вимог. Від попереджень до приписів, до штрафів та навіть ув'язнення. Дев'ятий крок – це розв'язання суперечок, для чого можуть застосовуватись судова система, арбітраж або медіація. Ну і останній 10-й крок – це періодичний перегляд регуляторних норм, оскільки вони можуть застарювати, втрачати актуальність або ефективність. Тому їх потрібно своєчасно переглядати. Тоді починається новий цикл з першого кроку. Є два типи регуляторних режимів. Режими, що ґрунтуються на принципах, вони базуються на встановленні загальних принципів, якими мають дотримуватись учасники ринку. А режими, що ґрунтуються на правилах, містять конкретні правила, процедури, вимоги, які потрібно виконувати буквально. В реальному житті частіше маємо комбінацію обох режимів. Деякі регуляторні системи ґрунтуються на обмеженнях, тобто вони накладають обмеження на те, якими класами інвесторів можна продавати той чи інший інвестиційний продукт. Інші системи ґрунтуються на розкритті. В них продукти доступні всім класам інвесторів, будь-хто може їх купити. Однак продавець має розкрити достатній обсяг інформації, щоб інвестори могли ухвалити свідоме рішення щодо того, чи відповідає продукт їхнім потребам. Отже, ми розглянули основні етапи та режими регулювання інвестиційної галузі. Далі мова піде про типи регулювання фінансових ринків.